Шаховий годинник – необхідний атрибут для цікавої гри у шахи. Але раніше, ще за часів, за часів Радянського Союзу, а потім вже і при Україні а, незалежній, всі грали на годинниках механічних, типу янтарь. І від того, що багато хто стукав по часам, не мав культури гри, і стукав, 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 то ці годинники ламались. Ну, не лише через те, через те, що а, могли, звичайно, просто впасти, а позаду були такі е, невеличкі металеві штучки або з пластмаси, які переводили час, вони інколи там ламалися. І хтось повинен був все це лагодити. І в Херсоні я знав двох людей, які постійно це робили. Це першорозрядники Володимир Філатов, про якого я хочу записати окреме відео, як він постраждав через свою любов до музики, як він сидів у в'язниці і так далі. І першорозрядник Анатолій Вознюк. І саме пам'яті Анатолія Вознюка, цього сильного, потужного першорозрядника, дуже порядної людини, яка постійно робила ось такий вагомий внесок в організацію шахових турнірів, постійно ремонтуючи ці годинники, меморіал Анатолія Вознюка ми сьогодні і проведемо. До речі, сам Анатолій грав у шахи дуже сильно і час від часу міг прибивати і потужних шахістів. Наприклад, як я пам'ятаю, як він першим ходом бе чотири обіграв не будь-кого, а ще тоді міжнародного майстра, але з рейтингом дві тисячі чотириста п'ятдесят, а точніше сорок вісім, здається, Юрія Солодовниченко. Просто першим ходом бе чотири зніс його. Це був рапід-турнір, і ось, ну міг, міг Анатолій так грати. Я, звичайно, грав з ним одну на п'ять і вигравав, собі ставив хвилину, йому п'ять і вигравав, але шахіст він був цікавий і велику вдячність. Я, він вже дуже давно помер, але я завжди пригадую його з великою вдячністю за все те, що він робив, в принципі, для шахів, і за ті моменти приємного спілкування, які ми мали. Ми нормально спілкувалися. Друзі, отож, сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять за Києвом турнір. Як потрапити до турніру? Пишіть, е- зайдіть на сайт школи Шахи.Вчимо перемагати, там все написано.